двадцять сьомого квітня, у Велику Середу, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію перед освячених дарів у трапезному храмі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженству співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Макарівський Іларій, єпископ Боярський Феодосій, єпископ Ірпінський Климент, а також клірики столичних парафій і духовенство монастиря. Цього дня за богослужбовим уставом після заамбонної молитви востаннє звершується молитва преподобного Єфрема Сиріна. Також земні поклони припиняються до Святої Трійці. Під час малого входу предстоятель удостоїв священнослужителів міста Києва богослужбових нагород. Після богослужіння блаженніший владика звернувся до духовенства та пастви зі словом вітань і архіпастирської настанови.